Привіт, це Настя і ви на каналі NewTime. Минула вже половина дві тисячі двадцять п'ятого року, на вулиці літо, спека, літній вайб, можна погріти нарешті кісточки. І саме час збиратись у відпустку. Але куди ж у відпустку без нового айфона? Якщо ви думали про оновлення, гадаю, зараз саме час. Але на ринку так багато айфонів, що іноді не знаєш, що вибрати. Тож давайте розглянемо, які ж, на нашу думку, айфони можна купити собі літом дві тисячі двадцять п'ятого року. Почнемо з того, що варто пам'ятати про одну важливу річ. Айфон завжди можна придбати як новенький, так і вживаний. І зробити це можна в нашому магазині NewTime. Тут ви можете знайти новенькі айфони або ж обрати для себе щось із вживаного сегменту. А ще завжди можна скористатись трейд-іном і обміняти старий девайс на новий з доплатою. Але повернемось до того, що ж обрати. Давайте насамперед відкинемо ті айфони, які вже точно не варто купувати. Це про айфони ес і два та три. Вони вийшли досить давно та ще продаються, принаймні третє покоління. Та чи варто його купувати? Старий дизайн, кнопка не Face ай ді, досить малий дисплей. Звісно, якщо вам подобається саме такий дизайн, можна обрати. Але якщо ж ви шукаєте просто не дуже дорогий айфон, варто розглянути інші моделі, які саме ми розкажемо трошки пізніше. Такі моделі, як дванадцятий iPhone у всіх його проявах, тобто і Pro версії, ми також вже не радимо розглядати. Звісно, що ес і, одинадцяті та дванадцяті моделі ще отримують оновлення iOS двадцять шість. Та що буде наступного року? одинадцятий та дванадцятий, не кажучи вже про попередні моделі, вже добряче постаріли. Не забувайте, що одинадцятий вийшов ще до ковіду. Це вже прям телефон іншого покоління. Якщо у вас одинадцятий або дванадцятий айфони, які працюють без нарікань, то все супер. Та купувати такі телефони зараз вже не варто. До того ж, новими їх не знайдете. Що ж тоді купувати? тринадцятий? Так, тринадцятий iPhone – це чудовий варіант для того, щоб придбати недорогий та хороший телефон, як звичайний, так і Pro-версія. Ви отримаєте новішу, ніж одинадцята та дванадцята модель, кращу батарею, кращу камеру, менший чубчик та ще й можете купити його новим. Це особливо підійде для тих, хто не хоче купувати дорожчий iPhone, але хоче спробувати телефони від Apple. З мінусів те, що тут досі роз'єм Lightning, тож це варто враховувати при виборі телефону. Проте хороше рішення, особливо варіант тринадцять Pro чи тринадцять Pro Max. Таким телефоном можна буде спокійно користуватись ще кілька років. Та ми не згадали про тринадцять міні. Його варто віднести до тих телефонів, які можна розглядати до покупки лише в тому випадку, якщо для вас головне розмір. Розмір екрану. Ще один непоганий варіант для старту в екосистемі Apple – це шістнадцять і. Він доволі бюджетний, пропонує хороший процесор, непогану камеру та автономність, проте не має MagSafe, але вже оснащений ю ес бі сі роз'ємом. Це значно сучасніше, ніж Lightning. Не забувайте про те, що у шістнадцять і лише одна камера без широкого об'єктиву, але як початкова модель в екосистемі цей телефон буде хорошим рішенням. Окей, let's go! Чи варто купувати чотирнадцяту лінійку айфонів? Відповідь проста.
Ні. Чому після тринадцятого в базових моделях особливих змін, крім додавання плюс версії, не змінилось? Pro-версія ж отримала красивий Deep Purple колір та Dynamic Island. Проте, якщо вам потрібна базова модель, краще глянути в бік вже згаданого тринадцятого, якщо версія плюс п'ятнадцятого або шістнадцятого. З Pro-версією ситуація схожа. Якщо ви хочете отримати переваги прошки разом з Dynamic Island, краще дивитись в бік п'ятнадцять Pro Pro Max. Там уже і ю ес бі сі, і Dynamic Island, і Apple Intelligence, який поки допрацьовується, та все ж. Взагалі, п'ятнадцять Pro та п'ятнадцять Pro Max, на нашу думку, є ідеальним варіантом для дві тисячі двадцять п'ятого року. Титановий корпус, потужний процесор, кнопка дії і екран на сто двадцять герц, підтримка Apple Intelligence і можливість грати в топові ігри. Що ще треба для щастя? Це золота середина серед айфонів. Не забувайте також про швидкий ю ес бі сі, камеру на рівні з шістнадцятим Pro та хорошу автономність. А якщо вам ще й вдасться купити його новим, вам дуже пощастило. Про звичайні п'ятнадцяті моделі ми теж не забули. Та чи варто їх купувати? Якщо не хочеться Pro версії, то варто розглянути шістнадцять або шістнадцять плюс. В шістнадцятому айфоні процесор а вісімнадцять, на відміну від а шістнадцять у п'ятнадцятому, а також краща камера та більше оперативки – вісім проти шести. Це теж розширює можливості телефона. Не варто забувати, що і камера там також краща. І, звісно, шістнадцять Pro та Pro Max. Якщо ви хочете найновішу та найкращу модель без жодних компромісів та обмежень, про що тут можна говорити? Просто купуйте шістнадцять Pro або ж Pro Max та й усе. Проте, якщо у вас хороша витримка, може, варто трохи почекати осені? Адже саме тоді Apple має презентувати новий iPhone сімнадцять. І якщо вірити чуткам, уся лінійка айфонів отримає ProMotion Display зі ста двадцяти герцами, а також покращену як основну, так і фронтальну камеру. Також Pro версії мають отримати дванадцять гігабайт оперативної пам'яті та наче мають стати ще тоншими. А ще не буде звичайного сімнадцятого плюс айфона, замість нього повинен з'явитись iPhone сімнадцять Air з одною камерою, проте ультратонкий, приблизно як iPad Pro останнього покоління. Разом з цим, звісно, будуть нові кольори, серед яких за чутками з'явиться Sky Blue, як у нещодавньої новинки від Apple MacBook Air з процесом ем чотири. Тож цілком ймовірно, варто зачекати до осені, побачити нові моделі та обрати саме ту, яка буде до вподоби. Якщо ж чекати ви не хочете, ще раз нагадаю, найкращі бюджетні варіанти серед айфонів зараз це тринадцять та тринадцять Pro Pro Max або ж шістнадцять і. Золота середина – це п'ятнадцять Pro Pro Max. Серед базових шістнадцять або шістнадцять плюс. А найкращий та найпотужніший, звісно, це шістнадцять Pro та шістнадцять Pro Max. Підписуйтесь на канал NewTime, щоб не пропускати нові огляди та чесні поради щодо техніки. А ще для всіх наших підписників діє промокод на знижку в магазині NewTime. Якщо щось приглянулось, заглядайте в опис під цим відео і там усе є.